Як все закінчиться, ти повернешся в Україну?
Тому мені в той час написала подруга і спитала мене, чи я планую взагалі виїжджати. Це було людей тридцять, але я знаю, що людей було набагато більше.
Це на них завели кримінальну справу чи ні?
Я навіть пам'ятаю, одного разу її син спав просто в коридорі під батареєю, бо мати його не впустила додому. Була проблема в тому, що нас не могли ніде зареєструвати, щоб дати нам дозвіл на роботу. І моя перша робота – це була робота на помідорах.
В усіх були, чому вас не було?
Особливість їх відносин, я думаю, багато хто чув, що в Європі все п'ятдесят на п'ятдесят, от в їх сім'ї саме так.
В Нідерландах закривають тюрми за відсутності злочинності.
Навіть я можу ходити в кав'ярню, залишити ноутбук на столі, піти вийти кудись, і я знаю, що він залишиться на місці.
Марин, як ти потрапила в Нідерланди?
Я приїхала в Нідерланди в березні двадцять другого року, через два тижні після початку повномасштабного вторгнення. Спершу я була в Києві, коли все почалося. Перший тиждень він був дуже стресовим. Я пам'ятаю, що я питала батьків, чи хочуть вони виїхати зі мною. Ніхто не хотів залишати дім, і ми всі думали, що це скоро закінчиться. Потім ми під-, поїхали з нашими сусідами під Київ, бо думали, що там безпечніше. По факту виявилося, що там було ще більш небезпечніше, тому що поряд з нами знаходилась Буча, е, приблизно в п'яти-шести кілометрах. Я пам'ятаю, в той час я розуміла, що потрібно щось робити, і дуже страшно просто залишатися і чекати, що буде взагалі далі. Тому мені в той час написала подруга і спитала мене, чи я планую взагалі виїжджати. Я сказала їй, що так, хочу, але мені немає з ким їхати. І тоді вона мені запропонувала поїхати разом. Бо це було страшно, можна було виїхати в той час або дуже дорого платити за таксі, або на евакуаційному потягу. Ми хотіли їхати на потягу разом, і якраз так вийшло, що і вона хотіла виїжджати, я теж. Для мене це був перший раз за кордоном, і я не знала, куди їхати взагалі. А вона колись по обміну навчалася в Нідерландах рік. І тоді ми вирішили, що поїдемо разом в Нідерланди. Там ще була якраз наша третя подруга, ми всі навчались разом і вирішили, що поїдемо вдвох до нашої подруги в Нідерланди.
І ви поїхали на потязі.
Так, мене тоді мій знайомий з села вже підвіз в Київ. Ми зібрали швиденько речі, у нас було буквально дві години, і ми в той же день збиралися виїжджати на потязі. Е, пам'ятаю, що вокзал тоді центральний був просто переповнений, там нереально було сісти на потяг. Е, і нам дуже пощастило, тому що там взагалі потяги ходили за розкладом, але були і потяги, які були поза розкладом, і можна було на них потрапити. Отак сталося в нашому випадку, ми не знали, скільки годин доведеться сидіти на вокзалі, доки ми не сядемо. І я пам'ятаю, що один чоловік поряд зі мною каже, там зараз потяг прибуває. І я це почула, а потягу по розкладу з тої платформи не було.
І ми з подругою, я їй кажу, бери валізу, побігли, подивимося, що там. І нам дуже пощастило, якраз прийшов потяг, який був поза розкладом. Ми сіли на евакуаційний потяг, приїхали до Ужгороду. І в Ужгороді ми одразу сіли, там були автобуси безкоштовні до кордону зі Словакією. Ми сіли на цей автобус, приїхали туди до кордону, швидко його пройшли. Там були не такі черги, як, наприклад, на кордоні між Україною та Польщею. Саме тому ми тоді вирішили, що поїдемо до Словакії. І так як кордони були дуже перегружені між Україною та Польщею, саме тому ми обрали їхати в Ужгород на евакуаційному потязі, щоб звідти вже перейти до Словакії. І коли ми вже приїхали в Ужгород, ми ж сіли на безкоштовні автобуси, ходили з центральної станції до кордону, швидко пройшли кордон, сіли на... А, тоді, до речі, весь, я пам'ятаю, на початку весь транспорт в Європі, він для українців був безкоштовний. Просто показуєш паспорт і все, що ходило, автобуси, трамваї, потяги, все було безкоштовно.
Як ви приїхали в Нідерланди, в яке ви місто приїхали і куди ви пішли? Що ви робили далі?
Ми добрались до Нідерландів п'ять днів, і коли ми сюди доїхали <laughs> нарешті, ми потрапили в Гаагу, в центр прийому біженців. Нас посадили на таксі і привезли в місто, яке знаходилось поряд з Гаагою, сусіднє місто, і заселили нас в готель.
Всем привет! Нас уже заселили, сейчас покажу номер. Вообще, я была в шоке, что нам дали такую огромную гостиницу. И это, как я понимаю, какой-то четырехзвездочный, пятизвездочный отель. Здесь мы будем с Наташей спать. И Ксюша выбрала спать на вот этой кровати. У нас тут все вещи, телевизор еще есть. Можно посидеть у окна, тоже красивенькое место.
Ми в тому готелі проживали перші чотири тижні. Нас тоді не могли там зареєструвати, допомоги ми теж ніякої тоді не отримували. Нас там годували в тому готелі, але...
Не дуже добре годували?
<laughs> Добре годували, да, це було смачно. Вони навіть е, один раз намагалися борщ приготувати за нашим рецептом.
І в них не вийшло це.
Ну, вийшло щось схоже, але не прям борщ. Це було трошки інше.
Чотири тижні ви жили в готелі.
Так.
Потім куди вас направили?
Після готелю нас переселили в сім'ю. Одна з приймаючих сімей – це був дідусь, якому було вісімдесят три роки. Він проживав один в будинку трьохповерховому і виділив нам останній третій поверх. На нас з подругою, ми там жили вдвох. І на той час подруга, одна з моїх подруг, ми були втрьох тоді, одна з них на той час вже поїхала в Америку, вона нас залишила, виходить. І залишились ми вдвох з дівчинкою, з якою ми разом їхали з Києва.
Коли ви жили ще в готелі до дідуся, вам були якісь виплати? Вам виплачували щось?
Ні, ніяких виплатів не було.
В усіх були, чому у вас не було? Я знаю, що Нідерланди платили двісті сорок євро на чоловіка на їжу і шістдесят євро на одежу там, або ще там на щось.
А...
У вас виплат не було.
Ні, в нас не було. За словами нашої хіменти, яка в нас на той час сиділа, вони до нас приходили раз в пару днів, щоб відповісти на наші питання. Вони працювали над нашими документами тоді. І, по їх словам, нас не можна було зареєструвати в готелі, саме тому нам не виплачували виплати.
Ну це на них завели кримінальну справу чи ні?
Так, це на них завели кримінальну справу.
Ну, мабуть, із-за виплат. Що ж, ну, якщо Нідерланди завели кримінальну справу, то не просто так, я думаю.
Так, так, все вірно. Так, наша е, хімента, яка на той час е, допомагала нам, ми виплат тоді не отримували три місяці. Тобто всі, хто приїхав в те місто, де я проживала, з самого початку ніхто ніяких виплат не отримував. Три місяці нічого не було.
Це було багато людей.
Я можу сказати лише за тих, хто жив з нами в готелі, це було людей тридцять, але я знаю, що людей було набагато більше.
Це хімента у вас була одна на всіх українців.
На оте місто, де ми були, так, це були лише от три людини.
І ніхто виплати не отримував.
Ні, ніхто виплати не отримував. Тобто в нас годували, наприклад, в готелі, коли я була, жила в дідуся, нас теж годували, то дідусь отримав компенсацію за ті продукти, що він на нас е, витрачався.
Зрозуміло. Так, давай повернемося, повернемося до дідуся. Весь поверх був ваший.
На четвертом этаже. Ой, такая квартира. Да, наша комнатка. И окно, книжечки, телевизор.
Вид из окна.
Тут есть украинские каналы, разные штуки, ступенечки, на яких можно вбитись. И нам сказали, можно ноут использовать. Это отлично, я буду ноутом пользоваться.
Дідусь получав якусь там компенсацію від держави, і він купляв вам продукти. Чи як це все у вас відбувалося?
Так, так і було. Уряд нашого міста, він надіслав оголошення, що люди, які можуть стати добровольцями та приймати українців, вони за це отримують фінансову компенсацію всіх витрат, які пішли на той період, доки українці проживали в них в будинку. Ось, і цьому дідусю так покривали повністю всі розходи, які він витратив на нас, на харчування, там, можливо, на якісь засоби гігієни.
Дідусь був невредний?
Ні, <laughs> ні, з ним дуже...
Не, не ображав вас? Ні?
Ні, от якраз дідусь, до речі, був дуже добрий, вони нам тоді велосипеди безкоштовно подарували. Тобто і він, і його сім'я, вони теж до нас приїжджали знайомитися, в нього багато дітей, онуків, і ми Пасху разом святкували, тобто він був дуже приємною людиною.
Він став вашим другом.
Так, можна сказати, на той період часу так.
Або ж ви стали, стали е, друзями їхньої родини.
Так, і так можна назвати, да.
Скільки ви жили в дідуся?
В дідуся ми прожили три тижні.
Три тижні. Куди вас направили далі і чому вас відірвали від дідуся?
Була проблема в тому, що нас не могли ніде зареєструвати, щоб дати нам дозвіл на роботу. Оце було основною проблемою, що три місяці проживання в Нідерландах я жила за свій власний рахунок, тому що виплат нам не давали. Зареєструвати нас ніде не могли, а без реєстрації не можуть дати дозвіл на роботу. Тобто ти і працювати не можеш, і виплат в тебе теж немає.
І одразу після дідуся нас заселили в гуртожиток. Це був старий офіс, п'ятиповерховий, де нам зробили, виходить, такі як перегородки і зробили багато кімнат для українців. Там були спільні кухні, туалети, ванна. І виділили нам, от хто з ким приїхав, хто приїхав один, той жив окремо, хто приїхав з кимось, той жив з тим, з ким приїхав.
Ви жили вдвох в одній кімнаті, ти жила зі своєю подружкою.
Так, так.
Скажи, через який час перебування в Нідерландах ти влаштувалась на роботу?
На першу роботу я пішла через, е, можна сказати, три з половиною-чотири місяці після того, як я приїхала, бо я пам'ятаю, що я дуже довго чекала оцих виплат перших, які будуть, щоб хоч щось отримати вже і мати якісь кошти, тому що в мене вже тоді моя подушка, з якою я приїхала, вона закінчувалась. Все, що я отримала, це було сто шістдесят євро. І я зрозуміла, що пора йти вже на роботу. Я за ці сто шістдесят євро взагалі не проживу, нічого собі не куплю. І моя перша робота – це була робота на помідорах. Я знайшла тоді її через свою подругу, вона якраз туди влаштувалась. І я думаю, да, в мене є англійська мова вже трошки, але я піду туди, бо мені потрібні хоч якісь вже кошти. Ось, то перша робота була на помідорах.
На помідорах це що ти робила? Ви собирали помідори?
Ні, ні, це була теж, там була поряд теплиця, але це була теплиця і такий наче склад, а ми стояли і просто перебирали ці помідори. Тобто йшла така лента з помідорами, і ми мали дивитися, чи там будуть гнилі помідори чи ні.
Скільки вам платили на цій роботі?
Я проробила місяць десь, і за той місяць я пам'ятаю, що отримала тисячу чотириста, десь приблизно так, не більше.
Це ти не платила за житло, не платила за їжу, ти працювала, тобі дали тисячу чотириста, були всі твої кошти. Тобі не потрібно було ні за що платити абсолютно.
Так, так, все вірно.
Ти працювала далі ще на якихось роботах, чи...
Е, так, після помідорів я звідти звільнилася якраз, бо це була дуже тяжка робота, потім там звільнилися.
Скільки, вибач мене, скільки годин в сутках ти працювала?
Да. Е, я пам'ятаю, що ми приїжджали на шосту ранку і працювали зазвичай до четвертої, але коли були екстра перероботки, нас іноді просили залишатися, і пам'ятаю, навіть один з днів ми до сьомої працювали. Тобто з шостої ранку до сьомої вечора, але тоді нам роботодавець замовив піцу, здається, на всіх чи щось таке, ми тоді змогли повечеряти. Але бувало таке, що графік не залежав від нас, а залежав від кількості роботи, яка була.
Потім ти влаштувалась на другу роботу.
Так, так. Після помідорів я знайшла українця, який працював в місцевій компанії, він вже давно тут проживав, і через нього я змогла знайти роботу в лабораторії. Там я працювала майже рік, виходить, і звільнилася якраз через маленьку зарплату. Вона там була досить маленькою, ну і сама робота була нудною.
Яка була зарплата?
Зарплата була тисячу п'ятсот — тисячу шістсот в місяць. Приблизно так, вона була досить маленькою, тому що я працювала не напряму з лабораторією, а я працювала через агенцію. Там була менша зарплата, якщо через агенцію працюєш. Коли в тебе є напряму контракт з компанією, то ти отримуєш більшу суму, ніж якщо працюєш через агенцію. Бо в тебе є і більше годин, і ти там стабільно маєш контракт, наприклад, на сорок годин.
Чи правда, що українців селили в спортивні зали і навіть в нідерландські тюрми?
Так, це правда. Через перенаселення Нідерландів українцями їх спершу почали заселяти як спортзали, де було, наприклад, по сто шістдесят людей в одному спортзалі, там стояли двохповерхові ліжка, і в одному приміщенні просто могли спати як чоловіки, діти, так і жінки. І так само на рахунок тюрм, ти правильно прочитав інформацію, в місті Бреда була одна непрацююча тюрма, куди заселили двісті п'ятдесят українців. І просто з камер зробили звичайні кімнати, зробили все необхідне, там душ зробили, туалети, також зробили спортзал на першому поверсі. Тобто це як звичайна тюрма, але там проживають люди.
В Нідерландах закривають тюрми за відсутності злочинності. Я читав недавно таку інформацію, чи це правда?
Так, це зовсім правда. От навіть я можу ходити в кав'ярню, залишити ноутбук на столі, піти, вийти кудись, і я знаю, що він залишиться на місці. Тут дуже низький рівень злочинності. Також на початку двадцять другого року король вирішив підтримати українських біженців і виділив один зі своїх палаців для прийому. Ми не знаємо, немає такої інформації в інтернеті, хто саме там проживав в цьому палаці, яка кількість людей і на який період часу, але неподалік кордону з Німеччиною є один з палаців, де король приймає гостей зазвичай, і саме цей палац виділили для прийому українців. І також в Роттердамі, там теж є один з лайнерів, який виділили для проживання українців, там теж проживає в районі двохсот людей, але я знаю, що їх туди заселили, здається, в двадцять другому році, і там досі проживають люди, тобто вже два роки.
Чи приймають сьогодні Нідерланди біженців з України?
Ні, вже не приймають. Влітку двадцять четвертого року закрився останній центр прийому українських біженців в Утрехті, і на даний момент неможливо потрапити не на одну з локацій для проживання українців. Єдиний варіант, як можна отримати статус тимчасового захисту в Нідерландах, це самому знайти житло з можливістю реєстрації і тільки після цього подаватися в місцевий уряд для того, щоб зареєструватись і отримати тут дозвіл на роботу.
Скажи, а як з медициною в Нідерландах? Чи тяжко звернутися до лікаря?
В залежності від міста, в маленьких містах це можна досить швидко зробити, а в великих містах з цим можуть бути проблеми, тому що в багатьох лікарнях вже перенаповнена вона людьми і туди неможливо зареєструватися. Тобто потрібно шукати лікарню, яка зможе тебе зареєструвати, і тільки після цього можна потрапити до лікаря. І з медициною взагалі тут досить цікава історія. Якщо з серйозними хворобами, такими як рак, наприклад, або що б це не було, якщо це досить серйозна проблема, медицина все майже покриває, і тут дійсно досить високий рівень медицини. Але при цьому, якщо це якась хвороба, або якщо якісь є симптоми незрозумілі, то якщо ти в буквальному сенсі майже не помираєш, тобі ніхто допомагати не буде. Зазвичай тут всі лікуються парацетамолом. Я пам'ятаю, я місяць хворіла, я прийшла до лікаря, Це був мій перший візит тут до лікаря в двадцять другому році. Після цього я до лікаря більш не ходила. І вона при мені почала гуглити антибіотик, який мені можна прописати. Вона <laughs> відкрила просто Google, вбила, каже: ой, знаєш, оцей непоганий антибіотик, вона мені його прописала і сказала, ну, типу, і парацетамол попий, все пройде. І саме цікаве, що то, той момент я місяць вже хворіла, вона не зробила ніяких обстежень, просто погуглила мені пробіотик, прописала його і все.
Ну, допомогло ж?
<laughs> Допомогло.
І ще таке питання про бюрократію. Кажуть, що в Європі дуже багато бюрократії. Як з тим в Нідерландах?
В Нідерландах насправді досить все не так і погано, тому що тут досить розвинуті цифрові технології. Тобто, якщо потрібно зробити якийсь документ або подати на щось заявку, не потрібно носити з собою стопку паперів, наприклад, вже все є відцифровано. В нас є додаток джі джі ді, і там про кожного зареєстрованого громадянина вже є вся інформація. Тобто, по факту, майже всі послуги і майже всі документи можна отримати, просто зареєструвавшись онлайн. Лише в якихось окремих випадках потрібно звертатися в уряд там за телефоном або до них фізично приходити.
Чи мають право українці з тимчасовим захистом виїжджати за кордони Нідерландів? І якщо мають, то на який період?
Е, так, це можливо виїжджати, якщо ти отримав тут тимчасовий захист, але якщо ти живеш на локації, яку дав тобі уряд, і не знімаєш житло самостійно, це можливо зробити все на двадцять вісім днів. Ти можеш покидати е, локацію, але якщо ти орендуєш житло самостійно, тоді ніхто тебе не контролює, і ти можеш виїжджати, приїжджати скільки захочеш. Е, тут в цілому, скажімо, вже твоя відповідальність.
Ти за три роки скільки раз їздила в Україну?
Раз шість, я думаю, точно, не менше.
Це тоді, коли ти ще жила в гуртожитку, яке тобі надали Нідерланди.
Так, так, все вірно.
Ти виїжджала на тиждень, на дві неділі і все було добре.
Е, так, там
Тобі не зупиняли виплати, тебе не виганяли ні, ні звідки, то все було добре.
виплат я не отримала, я вже працювала сама, але так, все вірно. Е, в нас були такі спеціальні бланки, які ти заповнюєш для Хементи, яка приходила до нас. Хемента – це наш місцевий уряд. Вони в нас сиділи на локації один день на тиждень. І вони зробили таку систему, що в нас були заявки, ти їх міг заповнити, залишити в спеціальну скриньку, на який час потрібна тобі відпустка, і потім проблем не було. А от якщо ти їх не проінформував, наприклад, і поїхав собі просто на невідому кількість часу, то тебе могли й виселити. Такі інциденти в нас також були. О, вони такі милі. От саме інтересно, коли це нідерландці, вони прям такі, типу, я вам не мішаю, точно все окей. Тільки нідерландці так делають. Ладно.
Чи правда, що для українських дітей в Нідерландах зробили навіть школи, де викладають українською мовою?
Так, все вірно, для людей, хто приїхав з дітками в Нідерланди, це обов'язково до шістнадцяти років відвідувати тут школу. І в деяких містах спеціально зробили класи, де викладання відбувається українською та російською мовою. Це насправді набагато спрощує процес вивчення навіть нідерландської мови. А вивчення нідерландської мови в місцевих школах обов'язково.
Нідерландська мова тяжка?
Скажімо так, якщо вже є гарний рівень англійської, то деякі слова є зрозумілими, але сама вимова, от вона досить складна. Наприклад, я на роботі стараюся якісь слова вчити і е, проговорювати це зі своєю колегою англійською мовою. Я їй щось питаю, вона мені нідерландською відповідає, і це дуже складно, от якісь слова, от навіть сама вимова. Насправді це, я думаю, одна з найскладніших частин – це вимова.
В Нідерландах отримали тимчасовий прихисток більше ста двадцяти тисяч українців. шістдесят п'ять відсотків українців працевлаштовані. Насправді це дуже великий відсоток.
Угу.
Дуже великий. І коли я спочатку не зрозумів, а потім я почав читати далі і побачив, що в Нідерландах можна знайти роботу, навіть коли ти не знаєш мову їхню, без знання мови. А коли ти знаєш англійську, то ти вже можеш працювати в офісі десь або, або на якійсь гарній роботі, де, скажімо так, не на тяжкій роботі. Ти зі знанням англійської влаштувалась вже на третю роботу після лабораторії, наскільки я знаю.
Так, так.
Що це в тебе зараз за робота?
Після лабораторії я вирішила, що буду шукати іншу роботу з кращою зарплатою, і в мене вже був кращий рівень англійської, тобто я постійно вчила англійську, коли була в лабораторії. Три місяці я шукала роботу. Я спершу звільнилась, а потім почала шукати нову роботу. Три місяці прошукавши роботу, я зрозуміла, що роботу, гарну роботу знайти не так вже легко, як здається. І моя наступна робота – це була машиноператором на складі. Я там пропрацювала вісім місяців. Це була досить тяжка робота. Там були нічні зміни, ранкові зміни, денні зміни. Тобто графік там був просто навіжений, але при цьому зарплата була гарна якраз таки через нічні зміни. Після роботи на заводі машинним оператором я влаштувалася в компанію, де працюю зараз. Це нідерландська місцева компанія, мені одразу дали постійний контракт, і ми продаємо авіазапчастини. Тобто це нарешті нормальна робота. Я працюю з клієнтами, проводжу з ними продажі з самого початку до кінця. Графік роботи в нас теж стабільний, з дев'ятої ранку по п'яту вечора. Я дуже задоволена, нарешті можна видихнути.
Ти самостійно знімаєш житло в Нідерландах.
Так, все вірно. Все вірно.
Саме в місті Роттердам. Скільки ти платиш в місяць за квартиру?
Я плачу вісімсот євро. Я живу неподалік від центру, і насправді мені дуже пощастило знайти це житло, тому що це дуже гарна сума, як для центру міста.
Яка сума в місяць йде на комунальні послуги?
Це, до речі, включено в вартість, яку я вже витрачаю на оренду.
Ти платиш вісімсот і все.
вісімсот і все, так. В контракті, який я підписувала, там десь близько двохсот євро йде на комунальні послуги, тобто в цілому вісімсот євро в місяць я плачу.
Складно знайти житло в Нідерландах?
Так, складно. Це проблема для більшості українців, особливо ті, хто живуть сім'ями, тому що ціна на оренду дуже висока. Тобто те, як я знімаю житло, мені дуже пощастило. За таку суму дійсно складно знайти житло ще й в якомусь великому місті. Люди зазвичай можуть витрачати на пошуки житла від шести місяців до одного року. Тобто дуже залежить <laughs> від ситуації.
Скажи, чи був у тебе досвід відносин з нідерландцем?
Ні, не було, до речі. Мене запрошували, зі мною на вулицях знайомились, але Я більше надаю перевагу нашим українським чоловікам, але в мене є досвід знайомої подруги. Я коли лише сюди приїхала, вона мені розказала історію, як вона сюди потрапила. І вона приїхала сюди з мамою, коли їй було чотирнадцять років. Її мама вийшла за нідерландця заміж. І особливість їх відносин, я думаю, багато хто чув, що в Європі все п'ятдесят на п'ятдесят. От в їх сім'ї саме так. Він займає якусь високу позицію в компанії, він заробляє велику суму коштів, а її мама працює в звичайному магазині. Зараз вона доросла до менеджера, але всі свої е, витрати вони ділили на двох, і витрати її доньки – це теж були її витрати. Тобто він оплачував лише свою частину, вони там і будинок знімали, потім вони його е, взяли в іпотеку і платили вони абсолютно все п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, нашим дівчатам це...
Ні, я думаю, не кожна дівчина на це погодиться.
Чи був у тебе іспанський стид за українців?
Так, був перші два роки тут, я жила в гуртожитку, і там було дуже багато ситуацій, особливо пов'язаних з алкоголем. Найбільш за все мені було соромно за матусь, які проживали з дітьми в гуртожитку. І, наприклад, в нас були тусовки кожні вихідні, суботу, неділю. На нульовому поверсі збиралися абсолютно всі, тусили. Вони залишали своїх дітей в кімнаті і йшли бухати, і прямо до самого ранку вони могли випивати. І навіть от був, я коли з'їжджала з гуртожитку, там була така ситуація, що жінка, яка жила поряд мене в сусідній кімнаті, ми постійно чули їх крики вечором, тобто вже після одинадцяти, як вона кричить на свого сина. Вона постійно була в стані алкогольного сп'яніння, і вона кожного вечора кричала на свого сина, якому було сімнадцять років, і просто зрівнювала його з підлогою, і все це пов'язано з алкоголем. Я навіть пам'ятаю, одного разу її син спав просто в коридорі під батареєю, бо мати його не впустила додому. І таких історій насправді дуже багато. Я пам'ятаю, що багато хто жалівся на цю жінку. Її ніхто не виселив, ніхто в неї не забрав ніякі е, права батьківства. Тобто вона досі продовжує знущатися над своїм сином, можна так сказати.
І випивати, да?
Так, і випивати. І ще одна з таких ситуацій, яка в мене була, це якраз пов'язана з роботою в лабораторії. Чоловік, через якого я знайшла цю роботу, він був українцем. І я пам'ятаю, що пропрацювавши десь п'ять місяців, він мені сказав, що йому прийшов лист офіційний від держави, що так як ми українці, жителі третьої країни, з нас потрібно знімати додатковий відсоток. З моєї зарплати кожного місяця почала вираховуватись якась сума. І я думала, що раз це офіційно, і ком... це не те, що якась людина з вулиці, це офіційна компанія по працевлаштуванню, то це все так і є, хоча...
Яким чином він вираховував цю суму? Він тобі давав налічними?
Е, ні, ні. Е, це була офіційна зарплата, яка приходила мені на карту. Вона приходила кожного тижня. І мені на емейл також приходив лист з вирахуванням податків, і там додалась ще одна смужка, е, що там більший податок з мене знімається. І я пам'ятаю, питала у своїх жителів, сусідів, хто зі мною в гуртожитку жив, Чи з них вираховується такий самий податок? Ніхто про цей податок не чув. І я думала, можливо, вони про це ще не знають, або це щось нове. А потім, коли я вже звільнилась, виявилося, що такого податка взагалі не існує. Тобто він ці кошти, видно, собі просто в карман забирав. І коли я вже звільнилась, я показала документи, оці всі виплати, бо мене дуже оцей екстра відсоток, про який ніхто не знає, який з мене стягували, він мене дуже напрягав. Я пам'ятаю, принесла ці всі документи показати нашим кураторам. Вони подивилися і виглядало все як офіційно. Але по факту такого відсотка для українців ніколи не існувало. Тобто він просто, можна сказати, собі в кишеню якісь кошти е, клав з моєї зарплати.
Як все закінчиться, ти повернешся в Україну?
Ні, на даний момент не планую повертатися. Я тільки тут налагодила своє життя, я нарешті орендую сама житло, е, я маю гарну стабільну роботу, а в Україні роботи в мене немає, досвіду роботи за останні роки теж немає, тому на даний момент я буду залишатись тут.
Тобі тут подобається і ти хочеш залишатися тут?
Так, так, мені подобається в Нідерландах. Я планую на даний момент своє майбутнє будувати тут, тому їхати поки не збираюсь.